Ми з паном Грановським, враховуючи той факт, що пан Олексій Гончаренко, перебуваючи в відомому, зрозумілому і зримому для вас стані, зупинив цю машину і пообіцяв, що в разі догляду цієї автівки, що ми тут не знайдемо зброї, вибухівки,
Да он пытается понять, как Чернигова умотать <laughs> после результата.
Про зброю, вибухівку ніхто не казав.
бюлетень і бюлетенів, бюлетенів там подвійного, потрійного, поп'ятірного набору, він вибачиться від імені фракції Б П П перед мною особисто.
Бюлетені, да. Якої фракції? Ні, перед водієм ми будемо розмовляти з водієм.
Водієм. Все, почався, почався з'їзд.
А цей пан відмовляється вибачити за те, що він просто наносить образи тут всім, які хто знаходиться, міліціонерам, депутатам, неможливо.
І багажник. Ну як, як, немає...
Машину, почему? Что вы знали? Говорят, что остановили.
Кожен п'яний депутат має право зупинити автівку посеред міста Чернігова. Я вважаю, що цей законопроект Б П П внесе на найближчому сесійному засіданні.
А еще Джек Дэниелс и шлюх.
Сто відсотків. Браво!
Із пепсі-колою.
Ну тоді ми...
Да, Джек Дэниелс они только портят.
Ви знайшли щось?
Саша, багажник. У мене зупинилось серце. Це, напевно, вибухові пристрої. Я, до речі, здивований, куди поділась міліція в особі, в особі того підполковника, який нам розповідав про те, що тут був дзвінок на сто два, а потім дзвінка не було, він пропав. Я теж дуже здивований. Машину міліція не затримала.
Ні, тут було, тут було командування безпосередньо депутатами від блоку Петра Порошенка міліції.
Людину не затримала. Ні підозр, ні обвинувачень, нічого.
От що відбулося. І С Б У в тому числі. На жаль.
Так що цілком символічно, що слідчі дії ми доручили проводити саме депутатам від Б П П, тому що вони, на відміну від міліції, приминають цілу низку процесуальних бюрократичних перешкод і можуть водночас органи міліції, прокуратури і С Б У представляти в одній особі.
А що там, що там?
Я говорив. Запаска! О,
Где-то должна лежать с презервативами.
Гаечный ключ есть. Льоша! Я не чую вибачень!
Домкрат проверьте,
Не-не-не-не-не-не. Это красиво должно быть на фоне машины. Андрюша, надо, надо поставить.
Ні.
Камеры должны.
Саша, Саша.
Брифинг, брифинг устраиваем.
Покласти в машину, хтось її забере.
Да ну, хай лежить.
Ой, грязное белье, бля.
Ну це комп'ютер і цей. От бандити їздять за вогнегасниками.
Блін, потняками воняє.
Це ж планують теракти сто відсотків, не інакше.
Слава богу, ничего не нашли.
Богу слава!
Я лично приношу свои извинения за тот дискомфорт, который мы создали водителю этого транспортного средства. Как вас зовут, я прошу прощения? Как вас зовут?
Олегу. А, Дело в том, что поступил от активистов сигнал о том, что в этом автомобиле перевозятся поддельные бюллетени.
И в ряде других.
Я знаю об этом автомобиле. В другие, о ряде других, может, вы знаете, вы поведайте, пожалуйста.
Вы номера, наверное, перепутали.
И вот э, также прибыли сотрудники милиции. И в конечном итоге было принято очень разумное компромиссное решение. Э, Олег дал добровольное согласие на осмотр автомобиля. Э, Депутаты, народные депутаты, которые поддерживают господина Корбана, это решение поддержали. По какой-то счастливой случайности этим счастливчиком, который его осматривал, оказался я. Автомобиль я осмотрел, в котором, в котором поддельных бюллетеней я не обнаружил.
Ні-ні-ні, ми нікого ще не відпускали.
Поэтому приношу с- свои личные извинения Олегу и всем тем, кто оказался заложником этой ситуации, потратил час своего времени.
А команде господина Корбана надо научиться проигрывать. К сожалению, они пока этого делать не умеют. Но так как, но так как впереди много поражений, то они еще обязательно научатся этому.
Льош, кидай пить! Кидай пить!
Кидай, а ты кидай ты курить или что?
І все буде добре. Да.
Эй, что такое?
Що ти ейкаєш? Да ладно. Льош, просто кидай пить.
Я же говорю, успокойся, я тебя про- просто прошу, если можно, я тебя прошу. Ну, нелепая ситуация. Я извинился, жизнь перенес. Счастливо.